Друзі, нещодавно я опублікувала Reels «Чому не варто садити дітей в продуктові корзини і візочки супермаркету». Цей Reels набрав майже 100 тисяч переглядів, і сьогодні мені довелося його видалити. І не через несхвальні коментарі, я до цього ставлюсь абсолютно нормально. У мене просвітницький контент, і ваше ставлення до нього може бути різним. А через те, що мені написала мама, що побачила в цьому рілзі фото своєї дитини. Так точно не має бути. І, до слова, всі фото я беру у відкритому доступі, не ходжу ні на чиї сторіночки, ніде ні в кого нічого не скачу, але ось так трапилось. Як блогер я ненавиджу видаляти контент, тим паче, коли стільки переглядів, але як мама і людина я без вагань цей рілс видалила. І хочу пояснити. Були коментарі, що цей рілс для хайпу і висмоктаний з пальця. Марина задрот, тому я знайшла принаймні 4 дослідження, які визначають, яких саме мікроорганізмів виділяють із цих візочків. І це зовсім не ті мікроорганізми, які живуть на дитячих майданчиках, дитячих кімнатах і навіть в громадському транспорті. Завідомо хвора людина навряд чи піде гуляти на дитячий майданчик і, може, навіть не буде їздити в громадському транспорті, але точно зайде скупитись в найближчий супермаркет біля її дому. Стосовно травматизму, в нашій країні немає статистики, але вона є за кордоном. Не думаю, що вона сильно відрізняється. І, друзі, звичайно, немає нічого кримінального, можуть бути певні обставини, але я вам даю інформацію наукову і вивірену. А як ви будете до неї відноситись, це вже ваша справа. Бережіть себе і будьте здорові!